Вітаю вас на каналі Село і Люди. І з вами я, Гануся з Рівненщини. Сьогодні пробіжимося моїм квітничком. Я покажу, що розквітнуло і що буде квітнути. А також покажу, як я вже висаджую свою розсаду сухоцвітів. Спочатку хочу показати вам, який бузок я в цьому році придбала. І він уже у мене розквітнув, був кущик з закритою кореневою системою, але продавець не знав сорту, тому що йшов пересорт. І я вирішила його взяти, так як у мене бузків багато немає, звичайний, тільки простенький, а я хочу собі зібрати невеличку колекцію, то я купила. І ось подивіться, яке воно чудо. Махровеньке, пухнасте. Цікавий сорт. Не знаю назви, не знаю сорту, але мені подобається вже. Піднялися мої флокси, безрізочні хризантеми, вон уже як наросли. Моя улюблениця ялиночка далі почала пишнішати. І вже ось починає тішити мене моя аквілегія. Баляринка. Дуже люблю їх. Вони вже у мене багато-багато років. І я їх ніколи не скажу, що це погана квітка. Дали трохи мені самосіву, то я тут не дуже щільно висаповувала, тому що хочу далі розводити і тішити себе і інших. Випускають суцвіття іриси, наростають лілейники. Там у мене кущики з гіпсофілою теж такі гарні, пишні в цьому році. Тут дав самосів дельфіній, звичайний польовий однорічник. Мак польовий так само, він не польовий, він у мене декоративний, але маленькі маківки, я його де-не-де залишаю. Тут у мене в бутонах нові сорти і вже появилися мурахи. Бачите, чи ні, треба обробити чимось.
Тут ще один. Це перше цвітіння, я ще не бачила, як вони цвітуть. А це у мене і то піончик. Ну, дуже вже він повільно росте. Йому вже третій рік, а він ще ось такий невеличкий кущик. Дуже-дуже повільно. Дуже хочу побачити, як він квітнути буде. Іриси повипускали свої суцвіття. Це ранній піон трав'янистий. Уже ось-ось розкриється, бутони ще такі вже в нього великі. Ось бачите, який бутончик уже ось-ось розкриється. Троянди вже так само нацвітуть. Це в мене французька троянда. У цьому році вона дуже-дуже гарно наросла. Надіюся, що буде гарно цвісти. Тут плетюча. Надіюся, сьогодні вже розпуститься цей сорт іриса. Це низькорослий ірис. Ну, правильніше сказати, середньорослий, тому що його до низькорослих не віднесеш і він невисокий. Але це із сорту бородаті. Ще один піончик буде перший рік цвісти, випустив два бутончики. Взагалі перше цвітіння він не показує своєї краси піон, тому що ще слабе коріння, слабе стебло. Дехто зриває перші бутони, але я ж уже ж не можу дочекатися, який він має бути. А тут мій красунчик деревовидний. Це мій сіянець. Ось такі вони дуже гарні. Дуже гарні великі квіти. Він високий. Квітка, яка розквітнула раніше, вже починає трошки вибілюватися, але вона не менш приваблива. А це в цьому самому кущі сіянець інший, він трошечки світлішого забарвлення. Як вони у мене росли, я так посадила три сіянці вкупу, так і вони ростуть одним кущем. Ось подивіться, цей темнішенький, а той світліший. Оце ж кожного дня ходжу декілька разів і збираю бронзовку. Від бронзовки немає спасу. Виїдає середини, не можна встигнути її зловити. Тут у мене інші трав'янисті піони ростуть. Такі вже високі кущі, вже на цвітінні. І знову є мурахи. І от чим я не знаю їх уже обробляти. Тут троянди. Це чайно-гібридна, але вона вже майже з моїм ростом.
Тут паркова троянда, теж висока. Квітне флокс шиловидний, примулка ще не перецвіла у мене. І тут далі флокси. Брунерка ще тішить своїм цвітінням. Нарциси ще всі не пообривала, це пізні сорти, тільки позасихали, треба знову йти і обривати. А оце так квітне моя рослинка, яку мені колись подарували. Подивіться, яке в неї пістряве листячко. От я не знаю, що це таке. Ось бордовеньке таке. А квіти, ну, взагалі такі неприглядні, жовтенькі, маленькі, як у кульбаби. Знову флокс шиловидний, а в ньому десь поселилася гвоздика. Навіть я не знаю, коли йде. Біля кругом росте рудбекія волохата, буде цвісти. Вона в мене кругом, тому що дає самосів, я її там залишаю по декілька рослин і вона цвіте. Тут далі ромашка багаторічна кольорова, тут різні кольори в мене є від білої, світло-рожева, темно-рожева і бордова. Туди далі теж, бачите, флокси, все треба вибирати, бо залишила суниці. І от подивіться, поляна суниць, флокси в ірисах і отакий каламбур кругом. А це у мене і то вже дав бутончики. Дівчатка, я вже так до нього заглядаю, так уже хочу його побачити, який він буде. Це перший рік він у мене цвіте. Ну, не збрехавши, йому вже 5 років у цьому кущикові. Так що любителі піонів дуже терпеливі, бо хочуть дочекатися квіти, свої піони, побачити, як вони квітнуть. Тут ще ось така балеринка в мене розпустилася, аквалегія. Піднімаються дельфінії. А тут у мене аквалегія буде бускова. І ви знаєте, у мене не було такого кольору взагалі. А тут у мене росли голубі низькорослі іриси і фіолетовий дельфіній. Як утворилася така аквалегія, ну, можна тільки догадатися, звідки вона перепилилася. Піон ранній, знову на бутонах гарний. Там далі уже у мене білі піони. Ще всіх не попасинкувала, не пообривала бутончики маленькі. І ще один новенький тут у мене видав три бутончики. Будемо дивитися, що тут буде у нас.
Ну, подивіться, яка полянка суниці. Ой, смачненько буде. Смачненько. Той водозбір, бачите, яка красунька. А тут трошки інший буде. Тут темненька середина така молочна буде. Ну і, звичайно, ще одна моя красуня піонія деревовидна. Це низькорослий кущ. Він не росте в мене високий. І отакі ніжні, ніжні рожеві пелюстки. Зараз погода хмарна, тому вона закрита. Подивлюся, може знову бронзовка сидить. Вчора збирала цілий день. Тут у мене теж трошки суниці є. Продовжує квітнути дуруніком, уже відцвітає він, мабуть. А тут у мене під трояндою десь загубилася одна камасія. Вони дуже гарні квіти. Шкода, що вони дуже швидко перецвітають. Взагалі в мене була вона в іншому квітнику росла. Із зими не вийшла жодна рослинка. Там у мене було 4 кущики і не вийшла жодна рослинка. Щось з'їло. Не знаю, що за звір у мене розвівся, але поїдає багато чого. Іриси дуже понаростали в цьому році, такі вже кущі, так само лілейники, піони гарні. Притаївся пізній жовтий тюльпан, бахромчастий. Вони зацвітають дуже-дуже пізно, вже всі тюльпани повідцвітали, і лише цей тепер починає цвісти. Тут іще притаїлася у мене примулка жовта, моя улюблениця, я її дуже люблю, вона як сонечко в квітнику сяє. Це корал ранній. Уже в цьому році буде квітнути гарно. Бачите, скільки бутонів видав. І бутони великі-великі. Ось подивіться, бачите, показує кораловий колір пелюстки. Маргаритки, як маленькі сонечка. Кожного року мене тішать, у них є у мене окреме місце в квітнику. Вони тут самі собі ростуть, як їм хочеться. Насіваються, дають самосів. І ось такі вони простенькі, не дуже набиті, але я їх люблю. Вони щоразу посміхаються своїми жовтими ротиками і махають голівками.
І знову сунична полянка у мене тут. Хвойники, коніка, ялиночки. Усе-усе треба облагорожувати, дівчатка. Я із-за тої сільської роботи ніколи в мене не доходять руки до мого квітника, щоб якось його укомплектувати. Ну, обіцяю вам, в цьому році я цим буду займатися. Буду робити якісь окремі зони. Ось піончик. Теж ще не весь попасинкований. Подивіться, яка гарна сосна у мене є. Ми купували її вже сформовану, і вона дуже гарно наростає. Там вербейник заполонив уже в мене ціле вугло. А це така дуже гарна квітка, яка хріном називається. Теж виросла, не знаю звідки. Учора чоловік покосив мою лавандову плантацію, так уже газон піднявся, що я думала, що я його не знайду, свою лаванду в ньому. Оце перший раз він так наростає, а далі вже він не гонить у висоту. Лавандочка піднялася, кущики зазеленіли. Ось така світла плямка у мене з піона у квітнику. А тут далі малиновий сховався за трояндами біля спіреї. А тут моя зона відпочинку. Я тут люблю сидіти, пити каву і спостерігати за своїми квітами. Ось моя лавандова полянка. Ще квітне нарцис простий, піони на цвіту і помаленьку розцвітає аліум. Там у мене ревень великий кущ біля хати росте. Прийдеться його, правда, викопувати, тому що плануємо влітку робити отмостку біля хати, так що він мені там буде заважати. А тут у мене помаленьку починає з'являтися плантація хризантеми. Я собі помалу підкопую і вже, як завжди, у ліс кріт. Бересклет світиться біля самшита.
Ось так. Саджаю хризантеми, не знаю, скільки встигну засадити, тому що роботи багато. Зараз покажу, ще яку площу маю засадити розсадою сухоцвітів. Ось прийшли на моє поле з сухоцвітами. Я вирощую сухоцвіти уже четвертий рік, уже трохи маю досвіду, власного досвіду, не рекомендованого, тому що якщо сам не попробуєш, то по рекомендаціях так не вийде. Треба все попробувати самому. Тут у мене туди на горбочок посіяні злаки, пшеничка посіяна яра, пшеничка Жизель, фаляріс, льон. А сюди далі вже сіяла квіти, целюлозію, тому що не встигла висіяти все на розсаду, то сіяла прямо в ґрунт. А тут уже почала висаджувати розсаду геліхризуму. Сьогодні хмарна погода, то, мабуть, буду садити вдень. Вчора не досадила, так і залишила вон на полі палетку. І туди далі, далі воно піде ось площа моя, полоска, це все будуть сухоцвіти. Лагурус, статиця, ну і багато інших. Дякую вам за перегляд. Дякую, що були зі мною. Усім мирного дня, спокою і всій Україні швидшої перемоги. Дякуємо нашим ППО, дякуємо нашим Збройним силам за те, що вони дають нам змогу займатися нашою улюбленою справою, ростити хліб, сіяти квіти, вирощувати улюблені рослини. Всім гарного дня!